Якщо у вас не працює нормально віджим, тобто машинка не виходить на нормальні обороти, крутить, але нормально не віджимає. І речі після цього залишаються мокрими і залишається вода в барабані. Зверніть увагу в першу чергу на те, як працює і звучить ваша помпа. Якщо починається там якийсь скрегет, якщо ще якісь моменти появляються в цій помпі, ви чуєте її, бо вона має працювати тихо. Але коли вода закінчується, може бути такий типу як звук вакуума, але не більше цього. Якщо починає там звучати, хрустіти і тому подобне, що може бути? Показую на тій, яка в мене помпа і що сталося. Ось в мене, бачите, така помпа стоїть. Що сталося? Дивіться, який тут люфт. Вона так не має ходити, це раз. По-друге, вона вільно крутиться. Крутиться так само вона має не вільно, а такими, типу, отак з перебоями. Це її нормально буде робота, це раз. Друге. Як її зняти, де вона стоїть? Ось вона в нас стоїть тут. Ось отако. Це низ машинки. Машинка Samsung. Ось самий барабан, передня частина, вона знаходиться, виходить, в нижній правій стороні, де чистити лючок ось отут. Стоїть. Відкручуємо три болта. Раз, два. І з другої сторони так само ось отут болт. Спочатку викручуємо болта. Викрутили. Потім, після того, як викрутили, тут ось два таких плюс і мінус. Вони в такому закритому кожухі. Зараз вам покажу. Ось в закритому кожухі, на таких защолочках. Відгинаєте одну сторону, відгинаєте іншу сторону. Відкриваєте. Тут буде ці два провода. Витягуєте їх, знімаєте потім ось. Зараз вам покажу. Раз, два. Цей фіксатор надягається, виходить, ось сюди. От такого. Воно має бути. По ідеї, оця вся історія. Ось я її защелкну. Отак воно буде тут стояти у вас на помпі. Відкриваєте, витягуєте плюс-мінус. Тоді, якщо вам потрібно там замінити, якщо у вас буде помпа без оцього набалдашника, типу сама отака.
То знімаєте. Ось раз відщолкуєте, два відщолкуєте і сняли. Якщо вам потреба це почистити на помпі або замінити, так само. Вся та сама ситуація. Ось воно стоїть. Ось отако воно в помпу заходить. Зараз показую вам. Ось. Тобто стало. Ось ця фігня всувається туди і теж ось один фіксатор, ось другий фіксатор.